Учора був день автомобіліста та день анімації. Про мультфільми йтиметься в наступній годині. Більшість водіїв уже за кермом. Для обговорення залишилася чи не найважливіша тема останніх днів – вибори. Країна увійшла у період затишшя, принаймні поки підраховують голоси. До чого готуватися потім? Чи здатні українці на новий майдан? Про це та інше розпитаємо голову правління Центру політичних досліджень, політолога Володимира Фесенка. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, можемо нібито і здихнути з полегшенням, але ж знову-таки ще рахуватимуть голоси.
Ні, ні, от ви сказали затишшя. Всі, хто має відношення до виборчої кампанії, вони знають, перші дні після виборів – це не затишшя. Ну, по-перше, да, ну, звичайно, да.
Гаряча страда.
Підрахунок голосів. Ну, на дільницях це вночі робляться, але потім ще працюють окружні комісії, треба передавати дані. Іноді можуть і перераховувати голоси, така, да.
Звісно, звісно.
Плюс можуть бути судові розборки після виборів. Я вже не кажу про партійно-політичні будні. У нас вже певна традиція. Ніч виборів, знаєте, такий своєрідний зараз буде, я б сказав, виборчий Хеллоуін, оскільки відразу після завершення голосування починаються десь концерти, десь мітинги.
Угу. Угу. Ну, власне, це зараз після цієї ночі, оцей ранок, це, власне, зараз Хеллоуін і переживаємо.
Да, да, саме, та, саме так, да.
Так.
І воно може трошки затягнутися, якщо будуть післявиборні протести, а вони теж є традицією.
А от давайте вже відразу говорити про те, ви можете прогнозувати. Ви переживали вибори більшу частину.
Ну, да. Да, да, да. Ні, ну, ми знаємо, що це, знаєте, своєрідний інструмент тиску.
Як, що буде?
Ну, як називають іноді політики, це інструмент захисту голосів. Вже були ще до дня голосування заклики «прийдіть до дільниць». Ну, до дільниць навряд чи, а вже зарезервовані площадки там на Софіївській, на Михайлівській, причому різними політичними силами. Думаю, що будуть або пікети, або і більш чисельні акції біля центру виборчкому, оскільки там uh-huh. головний центр підрахунку голосів. Тобто от декілька днів після виборів, я думаю, вони будуть заповнені різними заявами, іноді, можливо, і протестними акціями. Тобто певна напруга буде.
От дивіться, деякі політичні гравці неодноразово заявляли, якщо результати виборів будуть підтасовані, вони виведуть виборців, буде другий Майдан, буде чи не буде він?
Ну, те, що будуть протестні акції, нема сумніву, але вони не будуть такими, як у дві тисячі четвертому році, звичайно.
Масовими. Угу.
Зараз зовсім інший настрій у людей. Я маю на увазі і розчарування, і недовіру. Всі соціологічні опитування свідчать про те, коли йдеться про захист своїх соціальних прав або про економічні проблеми, люди готові вийти, захищати, хоча теж є різниця, вербальна готовність і реальна, да.
Угу. І реальна готовність, так.
А найменша готовність вийти на вулицю з політичних питань.
Угу.
Найменша. Це буквально три відсотки, реально ще менше.
А в Україні а, а, соціальні дослідження свідчать про те, що в Україні немає такої усвідомленості, що від політики залежить наш соціальний захист. Поки що ми до цього не доросли.
Е, ні, тут інакше, розумієте, от недовіра спрацьовує.
Недовіра спрацьовує більше.
Недовіра, да, да. Люди не вірять політикам, бояться, що їх використають, що називається, втемно.
Угу.
Що не стільки будуть захищати голоси або Демократію, оскільки будуть захищати чиїсь особисті інтереси, іноді егоїстичні інтереси або суто партійні інтереси. І тому оця недовіра – це головна перешкода щодо створення якихось масових протестних акцій.
На думку деяких політологів, ці вибори були найбруднішими за історію країни. Що можете з цього приводу сказати ви?
Я не схильний до крайніх, таких крайніх радикальних оцінок, але те, що проблем було багато, більше, ніж раніше, це очевидно. Чому? Тому що з'явилася мажоритарна складова виборів.
Угу.
Головні проблеми, найбільш чисельні проблеми – це саме мажоритарка. І використання адмінресурсу, і підкуп виборців. От відносно нова тенденція, це було раніше, але зараз масових така мода пішла.
Масово, так.
На жаль, самі виборці дуже часто цього вимагають. І, ну, звичайно, звичайно, да, да, да.
Ну, вони раді бодай за останній гачок чепитися, за ті п'ятдесят гривень чи за ту пачку гречки.
На жаль, на жаль, це є, да. Я думаю, що треба буде всерйоз думати, як з цим боротися, тому що не можна на це заплющувати очі.
Угу.
Але е, конкуренція іноді перетворилась в політичну війну. Емоцій було дуже багато, і навіть не тільки між владою і опозицією. Дуже багато округів, де навіть всередині владного табору між собою змагання йшли, і теж в форматі політичної війни. Тому от саме мажоритарка створила, знаєте, як в футболі, є такий вислів «тактика дрібного фолу».
Угу.
От, от у нас, я б сказав, вибори дрібного фолу, але дуже багато його було.
Так, так, так. А наступні вибори так само буде розподіл навпіл, мажоритарка?
Я думаю, інакше буде ситуація виглядати, тому що наступні вибори, це президентські вибори, і там скоріше буде, знаєте, це ж загальнонаціональні будуть змагання.
Так. Так.
Зараз це от розпорошена, локалізована, от ці конфлікти скоріше по окремих округах.
Угу.
Партійні вибори пройшли так, що їх всі називають дивні вибори, ну, російською ще називають скучні вибори, от такий парадокс.
Так.
Але президентські вибори будуть дуже напружені. У нас завжди саме на президентських виборах вирішується доля країни, і е, тут боротьба, я думаю, буде дуже серйозна.
Можемо, Володимире, зараз ми спрогнозувати долю країни з вами, і якщо, скажімо, виграє правляча партія, от, скажімо, сьогодні понеділок, там за кілька місяців дізнаємося, виграли, далі що буде?
Ви знаєте, от я от ще два слова скажу щодо значення цих виборів. Mm. Парадокс. Внутрішньополітичного значення особливо е, немає, оскільки роль парламента не та, що раніше, на виконавчу владу він не впливає, уряд не формує, ну, впливає, скоріше, опосередковано.
Угу. Так, може, і праві ті, хто не пішли голосувати?
Да, от головне значення внутрішньополітичне – це український праймеріз, визначення кола головних претендентів на президентську посаду. Да, і репетиція.
Ага, тобто зараз це відбувається, так?
Да, і репетиція, да, да. Не стільки владу переформатувати, скільки от виявити, хто головний претендент на президентську посаду.
Угу.
Але головна проблема, і тут от якраз от і питання визнання виборів, це зовнішнє політичне значення, оскільки Європа зараз і Захід дуже прискіпливо дивиться на те, як у нас відбуваються ці вибори.
Угу.
Є побоювання, що от на цих виборах вирішується, тестується, як працює українська демократія.
І тому і влада цьому приділяє велику увагу, і багато міжнародних спостерігачів. І от ця тема визнання виборів, пошук гнучкої оцінки цих виборів, це буде одна з головних тем також от в ці дні, відразу після виборів. Ну а на майбутнє, я думаю, що скоріше за все, враховуючи от якраз результат по мажоритарних округах, партія регіонів має шанси створити парламентську більшість. По партійних списках вони також можуть перемогти. І е, далі вже питання, е, якщо вони отримують половину чи більше половини депутатських мандатів по мажоритарних округах, у них є непоганий шанс створити парламентську більшість, якщо не самим, то за, за участю, наприклад, позапартійних депутатів-мажоритарників.
Угу. Ви сказали, для внутрішнього життя України це, в принципі, жодного значення не має, це певне таке собі, але все принципового.
Ні жодного такого принципового, кардинального.
Тоді виникає питання. Ми обирали, все-таки віддавали свої голоси, і для життя України щось поміняється?
Дивіться, ні, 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 ні. От е, ще цікавий момент е, очікування виборців.
От що поміняється для України? Угу.
Дуже парадоксальні і суперечливі. Е, З одного боку багато, да, ні, звичайно, і добре, і да, і да, і ну от е, все ж таки, да, у нас навіть при падінні явки виборців все ж таки е, українці ще люблять е, голосувати, на відміну від багатьох наших сусідів, де вже голосує менше половини виборців.
Слава Богу, що вони є, бодай, при розчаруванні великому.
У нас ще ситуація трошки краща. Але от очікування. З одного боку, традиційно, не тільки на цих виборах, а й раніше, на тих, які вважали більш такими демократичними чи більш чистими, але теж очікували фальсифікації.
Да.
Завжди очікують фальсифікації, да.
Завжди, завжди так.
А, проте очікують і змін на краще.
Угу.
Одночасно. От такий парадокс, да.
Угу.
А що зараз?
Надія вмирає останньою, все-таки, можливо, слава Богу, так воно і є.
Ну це так, це так. Да, ну все ж людям хочеться сподіватися, да, навіть в розчаруванні, да, хочеться і в, в щось, і в когось вірити.
Звісно. Інакше сенсу життя просто немає.
На, що може бути? Все ж таки вибори впливають. Ну, якщо, наприклад, партія регіонів формує більшість, у них є можливість все ж таки реалізовувати те, що вони обіцяли своїм виборцям.
Так. Угу.
Далі зможуть чи не зможуть.
Але часто обіцянки просто не виконуються.
Але є можливість, ну, е, проте є е, добра тенденція зараз, от на відміну від е, минулих років, журналісти, громадськість, експерти відстежують виконання передвиборних обіцянок.
Обіцянки – це інша методологія, це просто залучити виборців до себе на вибори і все. Відстежують.
Да.
І можна притягнути до відповідальності якимось чином політиків?
І по... Ну, юридично ні, але політично ми це можемо зробити на виборах. І тут же питання для самих виборців.
Так.
Вам дають інформацію, дивіться, виконують люди, партії чи окремі кандидати свої обіцянки чи ні.
Тобто не будьте просто сліпими, так би мовити, громадянами.
Да, да, саме так.
Якщо б все-таки перемогла опозиція, які зміни тоді б це потягло, чи ви навіть припускати цього не хочете?
Що може бути? Це не призведе до зміни влади як такої, але буде, якщо опозиційна більшість, що може бути?
Да.
Вотум недовіру уряду.
Угу.
Але далі кандидатуру прем'єр-міністра може визначити лише президент.
Так.
Але голосує парламент. І може виникнути протистояння і політична криза.
Голосує. Давайте на цій інтризі і закінчимо нашу розмову. Політолог Володимир Фесенко у нашій студії говорив про можливі варіанти розвитку країни після виборів. Парламентські перегони завершилися. Життя триває. Маєте пропозиції щодо тем для обговорення? Пишіть на адресу на екрані. Але ми політичної теми не полишаємо. двадцять дев'яте жовтня за календарем. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році очільники молодої країни Рад вирішили заснувати комсомольську організацію. Членство у ній стало обов'язковим. Утім, чи створювало це незручності, ми попросили українців розказати, чим запам'яталися їм часи комсомолу.